Всім привіт! Друзі, мені дуже приємно, що ви знов завітали до мене у гості. Сьогодні я приготував для вас ось такий віршик-загадку. Послухайте і відгадайте. Сонечко яскраве цілий день палає. На травиці в гаї весело ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселитись, грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває? Коли це буває? Так, друзі, звісно, це буває влітку. А з чим же можна грати влітку? Відгадайте, малята, що це таке? На дворі лежить у кучі. Він жовтенький і сипучий. Якщо мокрий, ліпиться, а сухий він сипеться. Що це таке, діти? Так, молодці, правильно, це пісок. А де зазвичай зберігається пісок на дитячому майданчику? Так, в пісочниці. А яке приладдя ми використовуємо для ігор з піском? Подумайте і назвіть. Так, правильно, молодці. Малята, давайте ще раз назвемо все приладдя, яке можна використовувати для ігор з піском у пісочниці. Це що? Лопата, граблі, пасочки, ситечко, відро, іграшкова вантажівка, візочок. Бачите, як багато? Що ж, дітки, ми з'ясували, що влітку можна гратися з піском. А ще з чим? Відгадайте, що це? Її ми наливаємо, діток ми в ній купаємо. То крапає, то ллється, веселка в ній сміється, вона всіх напуває. Без неї все всихає. Що це, дітки?
Звісно, це водичка. Влітку без неї ніяк. В таку спеку так хочеться освіжитися біля водички або за допомогою водички. А яке ж приладдя можна використовувати для ігор з водою? Подивіться, дітки. Назвіть, що це? То що ж, друзі, можна використовувати для ігор з водою та у воді? Так, це надувний басейн, надувний матрас, круг та інші надувні іграшки. Також кораблики, а ще для пірнання ось така маска, трубка і ласти. А ще для того, щоб освіжитися, можна використовувати водні пістолети, водні насоси та інші бризкавки. Дітки, ми з вами вже сказали, що влітку можна гратися з піском і з водою. А ще з чим? Відгадайте. Ми його вдихаємо, а потім видихаємо. Ним ми навіть чхаємо, ним кульки надуваємо. Що це таке, дітки? Так, звісно, це повітря. Ми з вами повітря видихаємо. Так, а які ж є іграшки, яке приладдя для ігор з повітрям? Подивіться, назвіть або ще пригадайте. Дітки, давайте разом назвемо ці іграшки. Що це? Так, це повітряний змій, різні вітрячки, літачки, мильні бульбашки та різні пристрої для того, щоб їх пускати, повітряні кульки. Розумнички, молодці малята. Що ж, малята, ми з вами назвали так багато різних іграшок, приладдя для ігор з водою, піском, повітрям. А зараз я пропоную вам зробити веселий вітрячок із паперу. Це не дуже складно, але потім буде дуже весело ним гратися. Спробуйте.
Що ж, а зараз час нам прощатися. До побачення, дітки, до нових зустрічей!